Цьогоріч у забігу стартували працівники поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, військові з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і військкомату, а також тризубівці та всі бажаючі. Стартували вони із самого ранку. Загалом 107 учасників бігли за 105 героїв Прикарпаття, що віддали за нас своє життя. Серед учасників забігу і коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Подивіться навколо, як нам добре тут, тихо, мирне небо, літаки, якщо літають, то наші українські. І це все дякуючи нашим героям, які зараз теж з нами на небесах, і тим героям, всім Збройним силам, які захищають нашу державу, нашу незалежність. І цей День Незалежності для нас був по-особливому цінний. Свого роду це був такий перший День Незалежності, бо ми розуміємо, що на то є ціна.
Майже місяць в Україні та за її межами триватимуть такі забіги. Учасники з номерами отримують ще й імена героїв, що загинули, захищаючи нашу державу, каже начальник обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець.
Весь світ доєднується до цього забігу. Уже з 24 серпня відбулися забіги в інших країнах, не тільки в Україні. Тобто географія нашого забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» розростається. Для чого ми це робимо і що це таке? В першу чергу це для наших героїв. Вони зараз перебувають там наверху, як ангели небесного війська. Вони дивляться на нас, живих. А що ми робимо тут? Адже вони зробили все, з честю і гідністю виконали свій обов'язок, захистили кожного з нас.
Найбільш важким цей забіг є для батьків. Вони не можуть без сліз говорити про свої втрати.
Я хочу наголосити, що такий захід конче потрібен, тому що це є пам'ять, це вшанування хлопців, які не думали помирати, але коли сталася ця навала з 2014 року, всі зібралися і пішли захищати. Наші діти вже на Божій правді. І, на жаль, ця страшна війна, яка продовжується, забирає далі цвіт нації, найкращих хлопців, найкращих наших синів, батьків і дружин, і доньок.
А от мати ще одного загиблого згадує, як її син любив спорт і щодня за життя займався ним.
Мій син був спортсменом. Він був майстром спорту по картингу. Займався дуже фізкультурою, тому що при поступленні в Одеський військовий інститут сухопутних військ, який він закінчив з золотою медаллю, він підтягувався на Підтягувався 50 разів разом з тяжестю прив'язувавши по 10 кг до кожної ноги.
Ірина вже третій рік поспіль бере участь у таких забігах. Цьогоріч бігла за загиблого Михайла Лукащука.
Я прийшла сюди підтримати добрим словом близьких. Я думаю, що, можливо, більше учасників, оскільки, мабуть, є тимчасово переміщені особи.
Всі учасники бігли три кола навколо міського озера, а організатори подбали про пам'ятні медалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».